Всім привіт! І сьогодні разом з вами я попробую зібрати Лего квітку. Це якісь, не знаю, це в Лего з'явилася якась нова продукція. Типу вони випускають квітки, які можна зібрати. Зацініть, які в мене картинки є, це мені найбільше подобається. І ось шибаїну. Чорна і риженька. Ось така у мене орхідея. Ось така вона доволі велика. Давайте зараз розпакуємо її. Спочатку ось беремо ножичок і давайте розпакуємо від скотчу. Ото воно розпаковуватися просто не хоче, бо там скотч. Ох, єсть. Надіюсь, що зараз розпакується. І воно все рівно не хоче.
둥글게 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 빙글빙.
Я зараз відкрию і повернуся до вас. Друзі, привітайте мене. Я нарешті відкрила. Я, чесно, воно дуже, дивіться, воно чуть-чуть навіть пошкодилось тут, або я не розумію, як так можна, чому воно не відкривалося. Так. Ну, як всі роблять, мені здається. Ох, о да. Ось така товщенна інструкція. Давайте подивимося, що мені тут дають. Ось такі дві палички. Суші їсти, напевно. Ось такий набор два. Ось перший. Ось такі якісь. Що це таке? Якийсь вкладиш якийсь незрозумілий. Раніше таке не давали. Так ось пакетик перший, пакетик другий, і пакетик третій, і пакетик четвертий. Нагадую, ось таке в нас повинно вийти. Напевно, дивіться, напевно, пакетик два це ми будемо складати вазон. Пакетик чотири тільки ми будемо складати квіточку. Пакетик один. Я без поняття, що ми тут будемо робити. І пакетик три це будемо листочки складати. Я, до речі, паралельно цього відео, поки відкривала, монтувала ще відео одне. Окей, давайте починаємо дивитися інструкцію. Так. А... Угу. А тут нам показують варіації. Показують, що може бути у нас так от стоять, може ось так от, може ось так от. Окей. Ага, ще може є такі квіточки. Це просто показують поки. Ага, все, давайте. Угу. Ага, це нам показують, що буде з кожного пакету. Пакетик один у нас вийде така, в пакетику два така штучка, з третього вийде такий, і вже в четвертому вийде у нас повноцінна квіточка. А, окей. О, все, починаємо. Нам говорять взяти пакетик один. Пакетик один взяли. Сказали розпакувати його, відкрити. Відкрити я не буду все висипати, бо вдруг я зараз не все зроблю за один день, і тому я не буду все.
Говорить, ну, висипаю. Окей. Поговорили, висипався. Давайте складати на цій коробці, так буде легше. Що це за звуки? Давайте на коробці складати. Буду ось так от складати на коробці, бо зазвичай такі всі штучки треба складати на твердій поверхності. Окей. Давайте чуть-чуть так от. А, так. Де в мене детальки? Сипляться детальки сипляться. Я подумала, я складу за кадром цей перший момент, якраз подивлюсь аніме. Монолог травниці, я вже другий сезон дивлюся. І потім повернуся до вас, покажу, що в мене вийшло спочатку, бо на камеру доволі незручно збирати. Якраз почекаю, поки відео експортується, щоб виставити вам сьогодні. Ось так у мене вийшло. Не знаю, скільки на це часу потратила, але відео вже точно повинно виставитися. Ось так от, і по, по інструкції нам уже треба відкривати пакетик номер два. А пакетик номер два це ми будемо робити вазончик, продовжувати. О, дивіться, як уже виглядає, прям так от гарненько. Ну, продовжуємо. Подивіться на собачку. І поки ви будете дивитися на собачку, я зроблю такий суперський переход. А я ж говорила, що буде супер переход. А я закінчила другий, другий пакетик, і ось така вазочка у мене вже вийшла. Вона вже майже як моя голова, половина голови. Доволі важкенька вазочка. Ну і зараз нам показують, що треба вже переходити до третьої, і показують, що це якраз в третьому пункті, в третій частині нам знадобляться палички для суші. Ну, суші нам не дали, значить придеться в Лего їх вкладати. Ну нічого, ось така вазочка, ще раз можете подивитися. Я так от зроблю, щоб чуть-чуть не відсвічив. Вон що вазочка була на першому плані. Все, давайте складаю далі. Нагадую, ось такий результат, ось нас... Ой. Ну, чуть-чуть я його поки вдавлювала, то воно чуть-чуть по... Як ви бачите, вдавилося. Ну, ось, коротше, що в нас повинно вийти і що в мене вже виходить. Мені здається, схоже. Схоже, схоже. Продовжуємо далі. Знову буде суперський переход. Ей, а, а, ой, я забула, де камера. Ось. Ой. Це, напевно, сама довга частина була. Ох, як я наморочилась. Я шукала десь двадцять хвилин, десь якусь о, оцю деталь я не могла знайти. Зараз поставлю коробочку вам, щоб постой... постояла. Не могла знайти ось тут. А, ну, саме легкі це були оці листочки ось.
Ну, капець, короче, я намучилась. І залишились квіточки нарешті. Все, уже через секунду для вас, секунду для мене може ще година, чи, ну, може двадцять хвилин, побачите результат. Нагадую, ось ось так от у нас поки. Ось ось так от у нас. Я тільки не розумію, там говорили, що у нас буде, по-моєму, ми в четвертому додамо ці коричневі, так. Да. Ну, давайте, все, зустрінемося, не знаю, зроблю вам переход. Е... Який переход зробити? Давайте веном, оцим веномом ось так от зроблю і вже відкладу квіточку. Да, я придумала, давайте. Раз, два, три. Опа. Бах. Ой, зараз так вам надо. Я доскладала. Пройшло три, майже три, майже з половиною години. Я доскладала! Єсть! Oh, yes! Тільки я не зрозуміла, як кріпити землю. Як я поняла, її треба було просто накидати. Бо як я зараз вам покажу інструкцію, бо я не поняла, чесно. Якщо ви розбираєтесь, як... Бо я не знаю, як туди всунутися, якщо вона не прикріпляється. Ну, я не знаю, коротше. Ну, хай буде так. А тут щось повипадало. Всі ось детальки, які у мене залишилися, які мені вже не треба. Ну, все. На цьому буду завершувати відео. Воно вийшло коротким. Ну, але я довольна результатом. Так. Мені прям схоже дуже на орхідею. А, ну все, собачка з полуничкою, оце Шибаїну, це його забув і Нептун говорить вам пока-пока. Я вам говорю до побачення, до наступних відео.